Чоловік приходить до лікаря в супроводі дружини.
It was a little sort of um,
Після ретельного обстеження лікар запросив дружину поговорити наодинці. На жаль, у вашого чоловіка важка форма депресії, викликана постійним стресом на роботі та в сім'ї.
uh, and every time
Якщо ви не зробите все можливе для його порятунку, він помре.
uh, and that that needs a little bit of work.
Я рекомендую вам щоранку годувати його ситною і здоровою їжею, дозволяти йому вставати пізніше.
So uh, Drew Pearce became my my voice, uh, and Drew Pearce is a fellow Brit.
Протягом дня бути з ним лагідною, не доставляти клопоту, постійно підіймати йому настрій, готуйте для нього його улюблені страви, ввечері добру вечерю.
It's very hard to write, you know, humour.
Ні в якому разі не навантажуйте роботою по господарству, не сперечайтесь з ним.
Never in terms of, you know, verbal insults uh, and stuff like that.
Щовечора надягайте еротичну білизну і робіть йому заспокійливий масаж.
So Drew came on and he put an, an immense amount of uh, integrity story gave us a real ending and great amount of great action eventually lead to some reconciliation with my sister.
Всіляко заохочуйте перегляд спортивних телепередач. І найголовніше, обов'язково не відмовляйте йому, якщо він захоче зайнятися коханням в будь-якому місці і так, як він вас попросить. Якщо ви будете все це робити протягом року, запевняю вас, ваш чоловік повністю відновиться.
Uh, and it became something much more appealing. It became great. Uh, and it was just, you know, I remember the guy read first, and we ended up
Чоловік, коли вони вийшли, що сказав лікар? Говорить, скоро помреш.